У попередніх відео ми з вами обговорили всі тонкощі проведення процесу тестування на ВІЛ за допомогою швидких тестів. А тепер пропоную перейти до інтерпретації результатів тестування. Інтерпретація в нашому випадку – це оцінка результатів. Нагадаю, що при застосуванні швидких тестів інтерпретацію здійснюють два працівника, незалежно один від одного. Якщо оцінка результатів різна, то необхідно залучити третього фахівця з тестування. За остаточний варіант беруть такий, що був однаково оцінений двома з трьох співробітників. Також нам необхідно чітко розуміти, що результат тесту та результат тестування – це принципово різні речі. Під результатом швидкого тесту ми розуміємо результат кожного окремого дослідження на тест-системі. Він може бути інтерпретований як недійсний, негативний або ж позитивний. Недійсний результат швидкого тесту свідчить про те, що тест з якоїсь причини не спрацював. Тобто вказує на відсутність будь-якого висновку щодо наявності або відсутності серологічних маркерів ВІЛ, антитіл до ВІЛ першого-другого типу або антигену P24 ВІЛ-1 на цій конкретній тест-системі. Такий варіант може бути наслідком порушення умов зберігання або використання медичного виробу чи, наприклад, неправильної техніки дослідження. Порядок дій в такому випадку ми вже обговорили у попередній темі курсу. Візуально недійсний результат швидкого тесту інтерпретується у разі відсутності контрольної лінії С у вікні результатів на тест-касеті, незалежно від того, з'явилась чи ні смужка в зоні тесту Т. Негативний результат швидкого тесту свідчить про відсутність серологічних маркерів ВІЛ або ж про недостатню їх кількість, необхідну для діагностичної чутливості швидкого тесту на момент проведення дослідження. Саме тому на етапі скринінгу обираються швидкі тести з найвищим показником чутливості. У такому випадку смуга з'являється тільки в контрольній зоні С протягом часового інтервалу, відведеного для конкретного швидкого тесту строго у відповідності до інструкції виробника, а в тестовій зоні Т – ні. Позитивний результат швидкого тесту розцінюється як такий, що містить серологічні маркери ВІЛ та потребує додаткового підтвердження в подальшому, про що більш детально ми поговоримо в наступній темі розділу «Алгоритм тестування на ВІЛ за допомогою швидких тестів». Візуально позитивний результат швидкого тесту ми оцінюємо у разі появи смужок будь-якої інтенсивності в контрольній та тестовій зонах тест-касети С та Т відповідно. В будь-якому випадку, перш ніж приступити до проведення дослідження на тест-системі та оцінки його результатів, обов'язково ознайомтесь з інструкцією виробника до кожного окремого найменування медичного виробу, який ви використовуєте, адже вони можуть відрізнятися.
Результатом обстеження на ВІЛ є висновок щодо ВІЛ-статусу особи, який встановлюється шляхом виявлення та підтвердження наявності серологічних маркерів ВІЛ, саме антитіл до ВІЛ першого-другого типу. Послідовність дій для виконання таких досліджень та етапів тестування з метою визначення ВІЛ-статусу особи здійснюється відповідно до порядку, затвердженого наказом МОЗ України номер 794 та згідно з алгоритмом, зазначеним в стандартах медичної допомоги ВІЛ-інфекція. Висновок про негативний ВІЛ-статус пацієнта можна зробити у разі отримання: перше. Негативного результату швидкого тесту на скринінговому етапі обстеження. Друге. Негативного результату на етапі верифікації. І третє. Негативного результату на етапі ідентифікації. Висновок про позитивний ВІЛ-статус пацієнта можна зробити у разі отримання трьох послідовних позитивних результатів швидких тестів для визначення антитіл до ВІЛ на скринінговому та верифікаційному або ідентифікаційному в подальшому етапах. Висновок про невизначений ВІЛ-статус пацієнта можна зробити у разі отримання дискордантних, тобто різних результатів швидких тестів. У наступній темі курсу ви також знайдете схему алгоритму тестування з метою встановлення ВІЛ-статусу пацієнта та всіх можливих результатів обстеження. Тож до зустрічі!